На Сумському напрямку окупанти готували незвичний масований прохід штурмовиків. Здавалося, наші укріплення можуть упасти за лічені хвилини. Та раптом повітря прорізав гул, у небі з'явилися ракети. Удар був настільки точним і стрімким, що загарбники навіть не встигли зрозуміти, що сталося. Пил, уламки, крики. А через декілька секунд моторошна тиша. Те, що зафіксували камери очевидці, виглядає на частину з фільму жахів, але це жорстока реальність. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Українські бійці лише одним скидом боєприпасу позбулися цілих наступальних груп росіян. Вдалося зупинити штурм Російської Федерації на Сумському напрямку ще до його початку. Сили оборони завдяки одному скиду з дрона змогли зупинити російський штурм, який окупанти збиралися здійснити на мотоциклах. Далі на кадрах видно двохсотих рашистів та їхні засоби пересування, які їм вже не знадобляться. Російські окупаційні війська у прикордонні на Сумщині зменшують інтенсивність своїх штурмових дій через подібні невдачі. Про це розповів речник Де Пе Ес У Андрій Демченко. Броньована техніка, яку ворог раніше залучав для спроб прорвати кордон, наразі не фіксується. Натомість російські піхотні групи намагаються використовувати квадроцикли або мототехніку, стверджує він. Однак по них влучно відпрацьовують військові Сили оборони України. Натомість є й невтішні новини з цього напрямку бойових дій. На Сумщині зуби дракона просто лежать на купі уздовж дороги. І це черговий подарунок для Зе Ес Ер Еф, які потім можуть облаштувати для себе інженерні загородження. Пишуть у Deep State. За даними аналітиків, вони лежать там приблизно від початку зими. Із різних відео, якими з нами поділилися, та аналізу супутникових знімків, вони лежали там не один місяць, приблизно із початку зими. Зі слів самих бійців, було достатньо часу, щоб їх встановити, але цього не сталося. Також, якщо подивитися на супутникові знімки, то були якісь спроби річної давності копати позиційні окопи для піхоти, але вони скоріше схожі на позиції останнього бою, які можна рознести дронами просто в нуль. Ідеться в повідомленні Deep State. Deep State також повідомляє, що на Сумщині замість фортифікації ворога доводиться стримувати людьми. Співзасновник осінт-проєкту Deep State Роман Погорілий заявив, що укріплення на кордоні Сумської області можна було почати зводити ще у двадцять четвертому році. За його словами, ситуація тоді дозволяла це робити, навіть попри обстріли, як нині інженери працюють у Донецькій та Дніпропетровській областях під загрозою еф пі ві-дронів. Йдеться не про бліндажі чи опорники, а хоча б про протитанкові рови та зуби дракона. Зараз доводиться стримувати ворога не укріпленнями, а життями військових, наголосив Погорілий. Раніше Deep State повідомляли, що фортифікації на Сумщині розташовані загалом на відстані приблизно двадцяти-двадцяти п'яти кілометрів від державного кордону, тобто в глибині території. Проте до будівництва поставилися недбало.
Ця вибудова викликає багато питань. З одного боку можна побачити підземні опорні пункти та окопи, які накриті сіткою проти еф пі ві дронів. Але до інженерних загороджень, які є ефективним чинником у стримуванні ворога, на той момент поставилися халатно. Якщо порівнювати з тією ж Дніпропетровщиною, то просто ряд зубів дракона у полі занадто просто і дешево. Зі слів деяких бійців, зараз, б'ючи на сполох, намагаються укріплювати цю лінію, але підтверджень цього у нас поки немає. Як розповів журналістам на початку червня начальник Сумської О В А Олег Григоров, фортифікаційні споруди в області ще потрібно добудувати. З урахуванням активності бойових дій, розуміння військових можливостей, змін задуму противника, щось потрібно добудовувати. Ми розуміємо, на яких ділянках необхідно додатково залучати техніку, людський ресурс для облаштування додаткових фортифікацій, додаткових засобів, які будуть сприяти нашим Збройним силам, складам сил безпеки і оборони для обороноздатності. Цей процес триває, сказав Григоров. Натомість начальник Сумської О В А похвалився, що дороги вкривають антидроновими сітками. За його словами, такі укриття ускладнюють ворожу аеророзвідку та захищають від дронів. Зауважимо, що Григоров опублікував лише одне фото, на якому ми нарахували по вісім опор з усіх боків дороги. Далі дорогу важко розгледіти, але схоже, що більше опор з антидроновими сітками немає. На думку аналітиків каналу Deep State, антидронову сітку можна вважати частиною інженерно-фортифікаційних споруд у контексті сучасних бойових дій. Проте у Deep State стверджують, що це не ті фортифікації, які потрібні були для ускладнення просування ворога та відбиття штурмових дій. Зокрема, йдеться про протитанкові рови, зуби дракона, міні-загородження тощо. Тому залишається багато запитань до тих, хто тоді ніс за це відповідальність, і співчуття тим, хто тепер змушений усе це розгрібати і брати удар, зокрема публічний, на себе. Можна почати активно будувати фортифікаційні споруди зараз, укріплювати їх, але на території, яку наразі окупував ворог, немає жодних фортифікацій, що вже виправити нереально, йдеться у повідомленні. У каналі не виключають, що можна спробувати побудувати укріплення по лінії Хотінь-Мар'їне, але це вже буде реальна загроза і небезпека для тих, хто буде проводити роботи. Ну а тим часом російський президент Путін заявив, що він не виключає план забрати Суми. Також він натякнув, що все захоплене вже не віддасть. У нас немає завдання забрати Суми, але в принципі я цього не виключаю, сказав Путін, відповідаючи на питання про створення зони безпеки у Сумській області. При цьому він зазначив, що російська армія змушена створювати зону безпеки уздовж кордону, оскільки Зе Ес У раніше вторглися в Курську область. На питання про протяжність зони безпеки, яку Росія має намір створити в Україні, Путін відповів, у Сумській області глибина становить десь від десяти до дванадцяти кілометрів, десь там вісім, десять, дванадцять кілометрів, далі місто Суми, обласний центр.
Куди стає нога російського солдата, то наша, сказав Путін, коментуючи просування російських військ в Україні. Також Путін вкотре заявив, що вважає російський та українські народи одним народом. У цьому сенсі вся Україна наша, заявив Путін. Натомість президент України Володимир Зеленський двадцятого червня у зверненні заявив, що у росіян на Сумщині були різні божевільні наміри, утім сили оборони стримують їх. Далі цитуємо президента. Окрема увага Сумщині, діям у прикордонні. Я вдячний нашим підрозділам за стійкість. У росіян там були різні плани, наміри, абсолютно божевільні. Як завжди, стримуємо та знищуємо їх, захищаємо нашу Сумщину, заявив лідер України. Президент додав, що в Р Ф вкотре відкрито заявили, що не хочуть йти на припинення вогню. Росія хоче воювати, чимось там ще погрожує. І це означає, що їм поки ще не боляче від того тиску, який здійснює світ. Або вони дуже стараються зробити такий вигляд. Що ж, російська економіка вже деградує, підтримуємо цей процес ще більше, додав глава держави. Ну і зазначимо, що хоч інтенсивність бойових дій на Сумщині знизилася, речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко повідомив, що російські війська не полишають спроб малими штурмовими групами заходити на територію Сумської області. І це не означає, що росіяни мають якусь нову унікальну стратегію чи змінюють підходи. Річ у тім, що кількість сил та засобів окупантів суттєво зменшилася, тому ворог зараз буде проводити певну реорганізацію, щоб продовжувати наступ. Це вже зауважив голова Ради резервістів сухопутних військ З С У Іван Тимочко. Він зазначив, що літня наступальна кампанія двадцять двадцять п'ять – це продовження наступу у двадцять четвертому році. Цього року загарбники почали нову військову операцію на напрямках, де не готувалися наступи минулоріч. У росіян щодо наступу двадцять четвертого року, у двадцять п'ятому нічого не змінилося. Ті ж малі групи, лобові атаки, спроби масштабувати удари по цивільному населенню України. Можливо, вони збільшили масштаб підходу до ударів по українських тилових містах, саме безпілотниками, саме з прицільною установкою на удари по цивільних об'єктах людях, сказав він. Наймовірніше, зараз загарбники намагаються поповнити особовий склад, відновити, підтягнути резерви, щоб намагатися наступати далі вглиб Сумщини. Однак навряд чи їм вдасться це реалізувати. Зменшення кількості атак противника відбувалося не тому, що він запропонував якусь унікальну стратегію, чи у нього змінився підхід, а тому, що ті сили, які вони розраховували застосувати на більших територіях, просто стерлися. Зараз вони будуть проводити певну реорганізацію сил для того, щоб продовжувати свою військову кампанію, додав Тимочко. Я вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.